Дівчатка, приїхавши сьогодні в Аврору, я побачила багато новинок і побачила в таких кольорах рожевих, червоних. Напевно, Аврора готується до Дня закоханих, до весни, бо так відчувається такий настрій кохання. Таку лопатку я собі придбала, як я показувала на відео, тільки в рожевому кольорі вона дуже класно зроблена, мені сподобалася. І ще, знаєте, багато таких тарілочок в сердечки різного розміру, і великі є, і маленькі, на будь-який смак можна щось собі і придбати. Ще, дівчатка, з'явилися штучні квіти, і вони виглядають так, як натуральні, живі, отак я б сказала. Можна купити. Ось мені оці сподобались, хоча вони з часом втрачають колір, і вони такі більш бюджетніші, а ось ці дорожчі, але мені вони, якщо чесно, менше сподобались, хоча вони стоять набагато-багато дорожче. Ну, вибір в Аврорі є на любу ціну.
Так, дівчатка, були в Аврорі, такі невеличкі закупки зробила, але мені хотілося там купити ці ж серветки для прибирання, але, на жаль, їх розбирають, як і цей шоколад дубайський, його не можна купити в Аврорі. Але купили, що купили. Купила собі ось таку ручку гелеву для запису, купила собі такий блокнот. Блокнот коштував 64 гривні, він мені дуже сподобався, там був відкритий, можна було подивитися, їх залишилося два. І, напевно, тому вони якби по акції. Ось такий. Хотілося, знаєте, щоб не в клітинку, а нічого не було, але нічого страшного, в принципі, він такий м'якенький, мені подобається. Я іноді роблю записи для Ютубу, тому мені таке підійде. Так, що ще взяла? Взяла ось таке капучино, я брала раніше, але взяла з, не пам'ятаю, з солоною карамеллю, а це у нас зі смаком вершків. Нам сподобалося ось таке упакування, коштує 49 гривень, воно зараз по акції, спробуємо і це. Потім взяла ось такий глінтвейн, це треба його варити. Ну, це такий набір, основа, можна так сказати. Здається, дивлюсь по чеку, здається, чи 16, чи 17 гривень. Так, він коштує 14 гривень. Ось таке, тут у нас 80 грамів, ось таке упакування. Ну, я думаю, що Сподобається нам, а там побачимо. Зараз по акції ось такий, це мені сестра попросила купити. Так, засіб ось такий, це вироблено в Україні, 365 ця серія, в принципі, вона непогана, зараз він по акції 16 гривень. Це для миття посуду, а це для підлоги я взяла. Тут у нас літр, 32 гривні, теж непогано миє, і мені подобається аромат. Хоча мені взагалі продукція Велі подобається. Велі я взяла, але це для гель для прання, для щоденного, знаєте, такого прання. Я не знаю, він як буде видаляти плями, як, наприклад, там від буряку, від вина, від шоколаду, не скажу вам, бо я такі, якщо у мене плями є, у мене такі дуже рідкі плями, тому що у мене діти вже, ну, повиростали, трави там немає, шоколаду немає, але якщо є, я користуюся, верніше, плямовивідником до прання. І тому мені цей гель подобається, подобається його структура, запах, ну все, мені, коротше, подобається. І такий взяла ще маршмеллоу, хочу зробити собі какао, знаєте, з маршмеллоу, бо ми недавно були з дочкою, ходили на каву, вона брала каву, а я брала какао, і там какао подавали з маршмеллоу, так мені захотілося, і таке упакування коштує 9 гривень. Так, що ще? Це дочка взяла ось такі стікери взяла. Потім взяла олійку для кутикули і взяла ось такий крабик. Я зараз по цінам вам скажу. Стікери коштують 22 гривні, олійка коштує 34 гривні і крабик 39 гривень. Ось така фірма Ловіт, там її дуже багато і вона така дуже непогана. Так, щось у мене тут брудне, треба витерти. Ось така була закупка у мене в Аврорі.
Дівчатка, почались мої готування. Готую картоплю пюре. Вирішила ще запекти крильця, дуже ми їх полюбляємо. І я дуже полюбляю ось цю частинку, хоча я так багато дівчаток питаю, що ось саме цю частинку ніхто не полюбляє. А я дуже люблю, коли так, знаєте, вони дуже-дуже припечені. Так, що ще у мене тут? У мене ще є булочки синабон. Вони розморожуються, поки буде запікатися курочка. То вони розморожуються трішки, бачите, прим'ялися, нічого страшного. І я зверху, коли вони майже готові, додаю сметанку з цукром. Вони такі, знаєте, вологі виходять і дуже-дуже мені смачні. Так, ще робила запіканку, ось таку запіканку роблю, і я її так присмажу, і ми так дуже-дуже любимо. Вона вийшла дуже смачна. Так, ще буду робити рис. Я його тут промила гарнесенько, він у мене зараз тече водичка, і буду відварювати у каструльці. І купила рибку червону, ще прийшла, вона була по знижці, і ще плюс на ці шматочки була акція. То я купила по дуже-дуже вигідній ціні. Це фора. Купила ще редиску, побачила, так мені захотілося редиски, дівчатка. Так, трошки, може, не бюджетно. Це в мене вийшло на 69 гривень такий, ну, пакетик, можна сказати. І купила сметану 20% і зроблю салатик. Так, дуже мені захотілося. Ральф зі мною, і ми готуємо все далі. Так, Ральф?
Так, будемо готувати рибку. Зараз приготуємо. Один шматочок я Марійці роблю в лікарню, тому буду робити без приправи, а нам зроблю з приправою. Будемо дивитися, що я тут наготувала. Приготувала рис, відварила. Зробила ось такі крильця. Мені такі вони апетитні, що мені вже їх хочеться. Підсмажила нагетси. Це я купляю їх в АТБ, фірма, здається, «Легко», вони дуже смачні. Потім відварила картоплю пюре. Так, зробила рибку, це зробила в сестрі в лікарню, ну, племінниці. Шматочок без нічого, бо їй не можна. Нам зробила з моєю улюбленою приправою. Може, тут ставлю вам цю приправку, я її дуже-дуже полюбляю. Вона так рибки придає дуже класний смак. Ну, мені, коротше, подобається. Потім зробила салат, ну, верніше ще не зробила, тільки нарізала, але додам солі, додам сметанку і буде такий салатик з цією редискою. Дуже так захотілося. І ще залишилася ковбаска домашня з картоплею пюре, це дуже-дуже смачно. Це робить ковбаску моя свекруха, але я запікаю. І в цей раз я її так припікла, ну, я, коротше, зробила, як я полюбляю. Так що ось так наготувала. Єдине, мені зараз треба скласти це в лоточки, що я буду брати в лікарню, і все. А, ще оце такий тут у мене типу соус, ну це не соус, це сметана і цукор, бо запікаю сінабони. Там поставила, не хочу відкривати, вони так, ну, коротше, печуться. І коли вони майже-майже готові, я додаю цю сметанку з цукром, і вони такі вологі, ну, дуже смачні виходять. Як кажуть, слів немає від такої смакоти. Так що ось так. Ральф, ми справилися? Ми справилися? Ти поїдеш з нами в лікарню? Поїдеш? В лікарню поїдеш? Так, дівчатка, зараз будемо їхати до Марії нашої. Ну, не прямо зараз, а ввечері. Намагаємося їздити кожного вечора, щоб їй, так скажемо, не було сумно. І, звісно, їй веземо якісь смаколики. Ну, якщо сестра мені щось скаже приготувати, я готую. Але я була в Аврорі, так, купила, дівчатка, ось такі бокали. Зараз вони по акції, кому вони подобаються, тому що зазвичай вони коштують 99 гривень, а зараз акція проходить 77 гривень, а стакани, здається, 55 гривень, а зараз по 44 гривні. У мене такий бокал, два бокали, верніше, є, ось такі рожеві. А думаю, буде така пара, наче рожевий і такий блакитний, ні, не блакитний, бірюза, напевно. Ну, щось типу такого. Буде гарно дивитися, якщо два поставити тих і два поставити тих. Так, і що купила Марійки? Дітям своїм купила мажор, вони дуже полюбляють. Марійки взяла ось такі поробки. Не дивлячись, що тут 3+, їй вони дуже подобаються, дуже зайшли. Тут різні, бачите? Кожен, ну, Кожен цей пакетик різна фігурка. Так, але вони такі м'якенькі, дуже тут такі м'якенькі, і їй дуже-дуже подобається робити. На жаль, не в кожній Аврорі такі є, але я знайшла, де вони є в Аврорі, і вони там вже закінчуються. Здається, залишилося 4 чи десь 5, отак десь. Хоча непогано такі поробки, і дітям вони заходять. Так, що ще купила? Я купила ось такого коника, ось такий 149, здається, гривень. Їй, думаю, сподобається, бо вона дуже-дуже полюбляє коників. То, ну, нехай буде малювати там в лікарні, знаєте, ну, треба ж займати чимось дитину. Потім купляли ми їй такі, начебто, як це сказати, коротше, ось таку я першу купила їй, ось таку з лялькою. Там ляльки без очей, без губ, без сережок, і треба було це все клеїти. А я купила інші, бо їй зайшло. Ось, наприклад, дівчинка, і треба їй доклеїти, наприклад, там шляпку, або рукавички, або там сумочку, бантиком є. Ну, це треба все дивитися. Ось такі. Так? І купила ще з цієї серії, це є песик. Песику ось песики такі, і треба теж щось йому там доклеїти. Їй дуже це сподобалося. Ось там окуляр, дивіться, такі, волосся таке, теж шляпки, які є. Ну, коротше, таке, знаєте, дуже воно то цікаве. Ну, то мені здається, перше було начебто цікавіше. Не знаю. Тут ще, коротше, були нігті, але нігті розібрали. І я їй показувала, які є. Кажу: Марія, подивись, вона попросила купити нігті, але нігтів, на жаль, нема. Отакі, здається, по 77 гривень коштують. Ось такі подарунки веземо нашим Марійки, щоб їй не було сумно. Бережіть своїх діток, бажаю всім діткам здоров'я, щоб вони були здорові, тому що, знаєте, коли хворі дітки, для мами це дуже-дуже, знаєте, дуже-дуже, ну, така неприємна, скажімо, ситуація, і ми хочемо, щоб наші діти були здорові. Так, дівчатка, поки я не їхала ще до Марійки, вирішила зробити такий заливний пиріг. Поставила відварювати яйця, вирішила зробити з яйцем. Можна було зробити з капустою, але я вирішила зробити з яйцем і ось такою зеленою цибулькою. Сьогодні спеціально зайшла, купила. Кефір у мене був, думала зробити оладки, але вирішила все-таки зробити цей заливний пиріг. Щось мені дуже-дуже так захотілося його. І поки він там буде випікатися, я на мінімальну температуру поставлю, ми провідуємо нашу Марійку. Так багато ми з нею не сидимо, трішки обмінялися пакунками, скажімо так, відвідували, спитали, все добре, все не добре, і додому, як кажуть. Сьогодні у нас понеділок, 20 число, сьогодні інавгурація президента Америки, і я вам так відверто скажу, у мене якась надія є, що найближчим часом ми будемо жити в мирній країні. Може, треба дивитися якось більш на речі реально чи якось так, ну, хтось вірить, хтось не вірить, багато, знаєте, багато українців, багато всяких думок, але у мене все-таки надія на це велика-велика є. Так, буду готувати пиріг і, звісно, з вами поділюся рецептом. І рецепт дуже простий, дівчатка. 2 курячих яйця, кефір, сода. Я кладу соди небагато, бо я дуже-дуже відчуваю соду. Потім сіль, цукор і борошно. Звісно, ще 2 столові ложки рослинної олії. Начинка може будь-яка. Сьогодні у мене буде цибулька і відварені яйця. І буду запікати у духовці. Я запікаю, дівчатка, на невисокій такій температурі, але більш довше, щоб, знаєте, так пиріг гарнесенько всередині пропікся. Так, дівчатка, ось таке тісто у мене вийшло. Я його зарано зробила, тому що у мене, в принципі, яйця ще не готові, цибулька не нарізана, але то й добре, сода попрацює. І мені так здається, якщо тісто ось так постоїть хвилин 15-20, ну, мені здається, пиріг смачніший. Може, мені це здається, може, це мої такі бачення, але мені подобається, коли тісто відпочиває. Я його накриваю рушничком, а потім воно мені знадобиться. Так, дівчатка, ось такий у мене пиріжок вийшов, поставила його випікати. А вам всім бажаю гарного настрою, спокійних і тихих днів без сирени, без ракет, щоб все у нас було добре. До нових зустрічей у нових відео.